У нас таке. Отже, до нас сьогодні в гості завітала дуже хороша і, ну, е, можливо, не для всіх відома поетеса. Це Ерошевська Олександра Пилипівна, яка проживає в селі Довжанка. Вона дуже гарні пише вірші. І, можливо, хтось, хто користується Фейсбуком, так, користується відомими цими платформами, ось вона там дуже часто виставляє, як вона їх е, декламує, так, їх зачитує. Тому ми маємо знати своїх е, поетів, які проживають з нами, тим паче вони з нас живуть в сусідньому селі, так, хто з Довжанки, той, можливо, і знає. А іншим ми хочемо показати і розказати, що є такі люди, і ми маємо читати їхню літературу, не сидіти в телефонах кожного дня, да, Богдан, зніми е, з голови е, капюшон. Не сидіти, сидіти в телефонах, так, а от читати літературу, особливо гарні вірші. Так, все, послухаємо, будь ласка, її.
Нам пішов.